У Києві відбулася зустріч з письменницею Євгенією Кузнєцовою, авторкою бестселерів «Спитайте Мієчку» та «Драбина». Цього разу письменниця презентувала свою нову книгу «Вівці цілі». Це тепла історія про зиму дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років та свята під час війни.
Це тривожне досить читання, але при цьому, я сподіваюся, досить затишне за нашими новими мірками, затишне, іронічне, зимове читання з тієї реальності, яка, яка в нас є. Загалом мені хотілося подарувати читачам якогось затишного різдвяного читання, але мені здається, мені з цією книжкою це не вдалося, тому що наша реальність така, що просто затишне читання зараз неможливе.
Ідею нової книги авторка виношувала майже рік, а от написала її дуже швидко – за три місяці. Каже, що хотілося якнайшвидше розповісти історії своїх героїв.
Головна героїня, її звати Яна, вона приїздить в українське село після початку війни, і вона, ну, вона така аутсайдерка трохи, тобто вона нам допомагає подивитися на нашу оцю реальність українську теперішню трошки очима людини, яка приїздить, тобто людини ззовні.
У залі зібралися шанувальники творів Євгенії Кузнєцової. Вони запитували авторку про її попередні книги, унікальний іронічний стиль та плани на майбутнє. Серед гостей був і Андрій Овчарук, куратор проєкту «Книга на фронт».
Мені взагалі особливо подобається, як Євгенія Кузнєцова пише всі оці свої книги, починаючи з «Спитайте Мієчку», «Драбину» і от тепер уже «Вівці цілі».
На вулиці була прекрасна березнева погода. Сніг мішався з багном, обличчя летіло якесь колюче шмаття, і температура стрімко опускалась, вдаючи замерзнути вчорашній що не Вона вчила успішно піти плечі та описів працівників усвідомлено керувати власними емоціями, адекватно реагувати.
Ну, це дуже особливий стиль, він дуже такий затишний, з гумором. Це просто дуже приємне, затишне читання, яке викликає і якісь і ностальгійні переживання, і просто класні емоції.
Євгенія Кузнєцова каже, що повномасштабне вторгнення безумовно вплинуло на її творчість та історії, які вона розповідає у своїх книжках.
Тематика того, що я пишу, звичайно ж, змінилася, тому що, по суті, про життя звичайних людей зараз в нашому періоді неможливо розповісти так, щоб в цих книжках, в цих текстах не було війни.
Крім щирих розмов з авторкою, на відвідувачів також чекало читання уривків з нової книги та автограф-сесія.
Щоб запобігти надзвичайним ситуаціям та ризикам для здоров'я громадян, працюють пункти обігріву, сказав чоловік. Добре, посміхнулась Яна. Ідіть чаю попийте, піду. І вмийтесь свяченою водою, і будете тоді така ж гарна всю жизнь.